Друга світова війна. Назад до Дніпра. У кінці 1942 року під час боїв за Сталінград на інших ділянках фронту також було неспокійно. У цей час німцям доводилося утримувати лінію фронту довжиною більше 2000 кілометрів, яка мала багато вигинів, зручних для проведення контратак Червоної армії. Дії радянських військ поблизу Ленінграда, Волхова, озера Ільмень, Ржева, Орла ясно вказували на те, що біля Сталінграда Червона армія зосередила далеко не всі свої сили. Ці операції відтягували сили вермахту від основного напрямку удару і тим самим допомогли спинити наступ нацистів біля Сталінграда.
Сталінградська битва і, відповідно, південний напрямок Східного фронту в планах радянського командування був другорядним, оскільки планом зимової кампанії 42-43 років передбачалось, як макрозадача, передбачалася ліквідація загрози Москві. Операція «Марс», операція знищення Ржевського виступу, Великий Уран, операція, яка була спрямована на знищення сталінградського угрупування німецьких військ і, що більше, відрізання південної частини німецького фронту, яка була спрямована на захоплення Кавказу. З цього макроплану не було здійснено ні операції «Марс» в повному масштабі і не було здійснено в повному масштабі операції «Уран». Було здійснено так звану операцію «Малий Уран», тобто оточено і знищено в результаті важких боїв 6-ту армію і частину 4-ї танкової армії під Сталінградом. Сталінградська битва для Радянського Союзу як в час війни, і так і в наступні періоди, вона служила ще й способом ретушування от, власне, цих невдач стратегічного масштабу.
Фельдмаршал Еріх фон Манштейн, який у 42-му році керував діями німецьких військ на Дону, так оцінив значення цієї поразки. Битву за Сталінград через зрозумілі причини ради розглядають як вирішальний перелам у війні. Англійці приписують подібне значення результатам битви за Британію 1940 року. Американці схильні пов'язувати остаточний успіх союзників зі своєю участю у війні.
Але не варто приписувати жодній окремій події вирішального значення. Ці поразки були наслідками багатьох чинників. Найважливішим серед них, очевидно, є те, що Німеччина у результаті політики і стратегії Гітлера опинилась безнадійно слабшою за своїх ворогів. Звичайно, Сталінград є поворотним пунктом в історії Другої світової війни, оскільки на Волзі розбилася хвиля німецького наступу, що після цього відкотитись назад, подібно до хвилі припливу. Але якою б важкою не була втрата 6-ї армії біля Сталінграда, це ще не означало програшу у війні. Все ще можна було добитися нульового результату, якби таку мету поставила перед собою німецька політика і командування Збройних сил.
Було вперше здобуто велику і незаперечну перемогу над великим угрупуванням німецьких військ. Специфіка її була в тому, що заперечити її німецька пропаганда не могла ні в якому випадку, тому що їй передувала величезна пропагандистська кампанія за участю самого Гітлера, який в своїх промовах обґрунтовував, чому саме він не здобуває блискавичної перемоги під Сталінградом, тому що він хоче уникнути надмірних людських жертв і так далі. І тут Сталінград падає, в німецькій пропаганді з'являється новий акцент, нетиповий для неї в попередні періоди війни сюжет. Це сюжет безумовної жертовності. Знаменитий сталінградський плакат, який був випущений, по суті, в пам'ять про Шосту армію, який символізував собою самопожертву і містив слоган «Фюрер наказав, ми виконали».
Ще до капітуляції німецьких військ, оточених у районі Сталінграда, Червона армія почала наступ у напрямку річки Дон. Німці ледве встигли відвести свої частини із Кавказу і таким чином уникнути оточення чотирьох армій. 18 січня 43-го року була прорвана німецька облога Ленінграда. Блокада міста, яка тривала 16 місяців, закінчилась. У той же час на півдні, між Доном і Сіверським Донцем, радянські війська прорвали фронт на ділянках, які контролювали угорські та італійські військові частини. У позиціях нацистських військ утворилася діра шириною 350 кілометрів. Німці разом зі своїми союзниками почали відступати.
На початку лютого радянські війська дійшли до Білгорода, а у середині місяця вони зайняли Харків. Однак у кінці лютого 43-го року війська Вермахту, отримавши підкріплення і перегрупувавши сили, почали контрнаступ. Завдавши ударів із півночі і півдня від Павлограду, німці пробили 200-кілометрову діру у радянських позиціях та почали наступ на північ. 15 березня нацисти знову здобули контроль над Харковом. Радянські війська були змушені відійти за Сіверський Донець. Цей успіх супротивника змусив радянське командування відмовитись від тактики безперервного наступу. Таким чином, німці повернулися приблизно на ті ж позиції, з яких влітку 42-го року почали наступ на Кавказ та Волгу. Обидвам сторонам був потрібен час для перегрупування сил. Тому на Східному фронті почалася оперативна пауза, яка тривала більше 3 місяців.
Поразка під Сталінградом не змусила Гітлера відмовитися від своєї ідеї завдати нищівної поразки радянським військам і врешті перемогти в цій війні. Гітлер явно переоцінював бойову здатність своїх військ і недооцінював бойову здатність Червоної армії. Гітлер наполягав на тому, що внаслідок низки рішучих наступальних операцій на окремих ділянках Східного фронту йому вдасться перехопити хоча б на деякий час стратегічну ініціативу. Водночас Гітлер не дослухався порад своїх генералів, які більш тверезо оцінювали ситуацію і радили фюреру не приступати до широкомасштабних і навіть таких от достатньо обмежених наступальних операцій, а натомість зосередитися краще на еластичній обороні, відходячи на завчасно підготовлені рубежі, спрямляючи лінію фронту. Таким чином можна буде вимотувати противника, завдавати йому значно більших втрат, ніж зазнавати самому.
Фельдмаршал Манштейн пригадує тогочасне становище. Весна 1943 року поставила німецьке командування перед важким рішенням. Дві проведені нами кампанії не призвели до розгрому Радянського Союзу. Здавалося, що тепер минув час, коли Німеччина мала можливість покінчити зі східним противником до початку вирішального наступу на Заході. Визначальним стало питання не лише про силу, але й про час. Однак чи була можливість досягнути нічийного результату війни, який означав для Німеччини можливість вистояти як державі? Командування групи армій «Південь» було переконане, що із військової точки зору такого результату можна було досягнути.
Як би дорого не коштував нам Сталінград, за достовірними даними командування, із початку війни ворог втратив полоненими, вбитими і непридатними до військової служби вже 11 мільйонів людей. Повинні ж врешті-решт закінчитися наступальні сили росіян. Так принаймні розглядали ми у той час військове становище на Сході. Нам не вистачало сил для утримання оборони. Тому ми були змушені задіяти чинники, які надавали нам перевагу над ворогом, а саме досконаліше керівництво військами, високі бойові якості нашої армії та високу рухомість наших військових сил. Адольф Гітлер у жодному разі не хотів поступатися військовою ініціативою і не вважав відхід військ можливою тактичною дією. Він вирішив завдати Червоній армії удару на випередження. У цей час лінія Східного фронту проходила із півночі на південь досить плавно. Але біля Курська фронт утворив круту дугу, яка на 120 кілометрів врізалася у німецькі позиції та була зручною для проведення радянського наступу. За планом командування Вермахту, цей виступ мав бути зрізаний ударами з півночі і з півдня, у результаті чого зосереджені біля Курська радянські війська були б оточені і розгромлені. Одним із головних козирів, який хотів використати Гітлер, була тактична раптовість. Але радянська розвідка позбавила його цієї переваги. Маршал Георгій Жуков, проаналізувавши військову ситуацію та отримавши важливу інформацію від розвідки, на початку квітня 43-го року доповідав верховному головнокомандувачу Йосипу Сталіну. Через обмеженість крупних військових резервів ворог буде вимушений навесні та в першій половині літа цього року розгорнути свої наступальні дії на вузькій ділянці фронту. Я вважаю, що головні наступальні операції противник розпочне проти наших Центрального, Воронезького і Південно-Західного фронтів для того, щоб, розбивши наші війська на цьому напрямі, отримати свободу маневру для обходу Москви найкоротшим шляхом. Вірогідно, що на першому етапі противник, зібравши свої максимальні сили, в тому числі до 15 танкових дивізій, за підтримки значної кількості авіації, завдасть удару одним своїм угрупованням в обхід Курська із північного сходу та іншим із південного сходу. Перехід наших військ у наступ у найближчі дні я вважаю недоцільним. Буде краще, якщо ми виснажимо противника своєю обороною, розіб'ємо його танки, після чого, задіявши свіжі резерви, перейдемо у загальний наступ і остаточно доб'ємо головне угруповання ворога.
Генерали говорили фюреру, що наступ на Курській дузі може перетворитися на новий аналог Верденської битви, коли під час Першої світової війни в 16-му році мільйони солдат воювали за невеличкий клаптик території у Франції. Однак Гітлер відкидав такі твердження своїх військових радників, говорячи про те, що ситуація в 43-му році кардинально відрізняється від ситуації в 16-му році, і говорив, що в 16-му році німці не мали таких танків, які вони мають. Гітлер покладав занадто великі надії на нові німецькі танки. В першу чергу це важкий танк «Тигр», середній танк «Пантера», а також винищувачі танків «Елефант». Свято вірячи, що це буде черговою суперзброєю, яка дозволить йому переламати хід війни. Для операції на Курській дузі німці перекинули понад половину, 60-70% наявних своїх бронетанкових сил на Східному фронті.
Для наступу на Курській дузі із півночі німці зосередили 5 танкових і 8 піхотних дивізій. Для атаки з півдня біля Білгорода були підготовлені 7 піхотних і 8 танкових дивізій. Ця операція отримала назву «Цитадель». 5 липня німці почали наступ. Але, незважаючи на максимальні зусилля німецької армії та потужну підтримку авіації, успіх був незначним. Із півночі німці заглибилися у радянську оборону на 12 кілометрів, а на півдні просунулися на 35. Зрізати Курський виступ не вдалося. Відстань між двома німецькими арміями все ще перебільшувала 100 кілометрів. 11 липня біля міста Орел Червона армія почала контрнаступ, задіявши близько 30 дивізій. Німецькі позиції на цій ділянці були ослаблені. Це дозволило радянським військам прорвати фронт і за 10 днів пройти 50 кілометрів на захід. Завдяки резервам кількість радянських військ біля Орла була доведена до 100 дивізій. Чисельна перевага противника змусила німців відійти до Брянська.
Радянське командування вирішило не просто вимотати німців обороною, а потім перейти в контрнаступ. Знаючи про час запланованого німецького наступу, було віддано наказ про артилерійський удар, який було нанесено по німецьких позиціях. В результаті цього німці пішли у наступ уже сильно послабленими.
У той же час на півдні від Курська під командуванням генерала Хаусера другий танковий корпус СС, який налічував близько 200 танків, зміг прорвати радянську оборону. Проти нього було кинуто 5-ту гвардійську танкову армію під керівництвом генерала Ротмістрова, яка мала близько 1000 броньованих машин. 12 липня сторони зустрілися біля села Прохорівка. Радянські танки атакували противника без артилерійської чи авіаційної підготовки. Німці зустріли ворога шквальним вогнем і знищили три чверті радянських машин ще до того, як вони вступили в бій. Ціною величезних втрат німецький прорив вдалося ліквідувати.
Деякі німецькі військові історики стверджують, що поле битви під Прохорівкою залишилося саме за німецькими військами, і їм в подальшому вдалося евакуювати пошкоджені і підбиті свої танки, потім їх відновити і таким чином знову пустити в бій. За словами таких німецьких істориків, остаточні втрати німці становили не більше десятка машин.
Цікаво, як битва під Прохоровкою трактувалася радянською історіографією в радянських фільмах. Власне, це однозначно показувалося як величезна танкова битва, в якій Червона армія здобула про перемогу. Однак про радянські втрати і про те, що три чверті радянських машин було знищено ще до того, як вони вступили в битву, про це не згадувалося.
3 серпня на півдні від Курська радянські війська атакували ворога і за 2 дні відвоювали Білгород. Одночасно було завдано ударів на півдні біля Ізюма та Куйбишевого, а на півночі у напрямку Смоленська. Німецька оборона виявилась міцною. У той же час командування Червоної армії діяло за шаблоном, який німці легко помітили. За день до наступу радянські війська проводили розвідку боєм, що дозволяло нацистам підтягнути резерви для відбиття атаки. Крім того, німецька розвідка діяла досить вдало. В результаті цих переваг втрати Червоної армії інколи в 20 разів перевищували втрати військ Вермахту, які оборонялися. Але у будь-якому разі сил німецької армії не вистачало для утримання усієї лінії фронту. Адольф Гітлер все ще відмовлявся визнавати свою слабкість. Він наполягав на тому, що Вермахт обороняв кожну ділянку фронту, навіть якщо вона не мала стратегічного значення. Для військових це створювало додаткові небезпеки.
В разі прориву фронту затримка військ на старих позиціях дозволяла ворогу оточити цілі дивізії, корпуси і навіть армії. Проте фюрер мало прислухався до аргументів своїх генералів. Фельдмаршал Манштейн так писав про нацистського лідера. Як військового керівника Гітлера, звичайно, не можна скидати з рахунків. За допомогою улюбленого вислову «єфрейтор Першої світової війни». Він мав здібність аналізувати військову ситуацію, але подібні вміння зустрічаються також і у дилетантів у військовій справі. Однак, крім цього, Гітлер мав багаті знання і дивовижну пам'ять, а також творчу фантазію у галузі техніки і у всіх проблем озброєння. Безсумнівно, він своїми знаннями і надзвичайною енергією сприяв прискореному розвитку багатьох галузей озброєння. Але віра у свою зверхність у цій сфері мала для Гітлера фатальні наслідки. Дивним було те, що це перебільшення ролі власної волі, це ігнорування можливих намірів та сил ворога поєднувалося із відсутністю сміливості при ухваленні рішень. Після успіхів, яких Гітлер досягнув у 1938 році на політичній арені, у питаннях політики він став азартним гравцем. Але у воєнній сфері він боявся будь-якого ризику. Як не намагався Гітлер при кожній зручній нагоді підкреслювати свої якості колишнього фронтовика, в мене ніколи не було почуття, що доля армії його глибоко хвилює. Втрати були для нього лише цифрами, які свідчили про зменшення боєздатності. 22 серпня 43-го року радянські вояки увійшли у Харків. У кінці місяця Червона армія перейшла у наступ на більшій частині фронту, починаючи від району Вітебська на півночі до Таганрога на півдні. Німецький солдат Гі Сайєр пригадує той жорстокий час. Після переходу Харкова під контроль ворога по південному і центральному фронтах було завдано потужного удару. Почався загальний відступ. Росіянам вдавалося взяти у кільце цілі дивізії. Із офіційних повідомлень було зрозуміло, що ми робили героїчні вчинки. Але про те, як важко нам було, про те, що війська залишають зброю і боєприпаси і біжуть по болотах, про це, зрозуміло, нічого не повідомляли. Не повідомляли і про те, що ми зневірилися, адже ми мали провести ще одну зиму на війні, а значить, на вкритих льодом річках з'являться нові мости із трупів. Таке мені вже доводилося бачити на Дніпрі.
Знов будуть полишені на призволяще цілі полки, знову розкрають землю снаряди, а ми будемо задихатися від страху десь, скажімо, під Черніговом. На руках знову з'являться пухирі, а ми змиримося із думкою про неминучу смерть. Нас безперервно переслідував ворог, який діяв усе більш рухливо і міг у будь-яку мить захопити наші позиції. Розпочатий із запізненням відступ коштував вермахту більших життів, ніж забрав наступ. Ми тисячами гинули тієї осені в українських степах. Навіть найупертіші зрозуміли, що неважливо, скільки сотень росіян ти вб'єш, наскільки хоробро ти будеш битися. Адже наступного дня з'явиться стільки ж, а потім іще, і ще. Навіть сліпий бачив, що росіянами рухає відчайдушний героїзм, і навіть загибель мільйонів співвітчизників їх не спинить. Було зрозуміло, що за таких обставин переможе той, хто має чисельну перевагу. Ось чому ми зневірились. На Дніпрі, нам казали, усе буде простіше. Івани не прорвуть оборону. На Дніпрі на контрнаступ росіян чекає крах, а ми поновимо наступ на схід.
Нацистів, таких переконаних нацистів, було в німецькій армії небагато. Ця більшість, яка воювала чесно, воювала добре, і ця більшість була, я би сказав, швидше такою консервативною правою більшістю. Це не були наці, а це були люди, які зневажали Гітлера, зневажали фашизм, але вважали, що це їх німецька батьківщина і це їх німецька армія, і вони повинні виконати свій обов'язок до кінця. На самих верхніх поверхах це були генерали, які часом були змовниками. Ну, ми знаємо ці історії змови. Але це були люди, які теж йшли свідомо свого часу на союз з Гітлером. І якби не вони, то за Гітлером би взагалі нічого не було.
8 серпня радянські війська зайняли Сталіне. У середині місяця вони підійшли до Ніжина. На центральній ділянці фронту Червона армія відбила Смоленськ та наблизилась до Гомеля. У кінці вересня 43-го року німці залишили лівобережну Україну.